Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. І сьогодні я хочу вам розповісти, як позбавити своїх курей від дрібних паразитів. Утримання курей у власних підсобних господарствах є звичне явище. Щоб отримати максимум прибутку, власникам необхідно забезпечити не тільки добрі умови утримання, годівлі птиці, але й подбати, щоб у неї не було нашкірних паразитів, які досить суттєво знижують яйценосність домашніх курей та приріст у живій вазі у м'ясояєчних порід. Виявити збудників хвороб можна на підставі характерних клінічних ознак, а також за допомогою лабораторних досліджень. Якщо без видимих причин несучість курей пішла на спад, цілком можливо, що в курнику завелися шкірні паразити. Помітити бліх і вошей у візуальному вигляді вельми проблематично, але існують яскраво виражені ознаки присутності в курнику шкірних паразитів. Птахи проявляють нервозність, часто колупають дзьобом або лапами пір'я, погано несуть яйця. Курка, яка страждає від вошей або бліх, швидко втрачає вагу. Якщо в курячому сімействі ви стали помічати схожі симптоми, то візьміть птицю і роздивіться її краще. Кліщі виявляються на відкритих ділянках тіла, в основному на ногах. Воші і блохи віддають перевагу більш затишним місцям і зариваються в пір'ї птахів. Якщо у зараженої курки розпушити пір'я, то стають помічені темні точки, схожі на родимки. Це і є курячі воші. Іноді велика кількість цих паразитів може буквально привести в жах. Позбутися від вошей необхідно якомога швидше. Справа в тому, що вони відкладають яйця в пір'ї птахів і виводять потомство. Тому число паразитів в курнику росте в геометричній прогресії. Зволікати з лікуванням не можна, оскільки це приведе до значних економічних втрат. Лікування курей треба проводити після встановлення діагнозу та консультації з ветеринаром, паралельно з механічною очисткою пташника, його дезінфекцією, розчинами бутокса, неоцидолу, сібацилу або неостамазану. З профілактичною метою необхідно впровадити окреме вирощування молодняка від дорослої птиці, заселяти пташники тільки після попередньої їх очистки від гною та проведення дезінфекції. У разі вільного утримання птиці роблять ящики в яких кури купаються і одночасно звільняються від нашкірних паразитів із сумішю сірки, вапна та піску. Декілька рекомендацій щодо профілактики виникнення шкідливих паразитів. Захищайте курник від проникнення щурів і мишей. Ці гризуни є основними розносчиками вошей і бліх. Регулярно прибирайте як внутрішні приміщення курника, так і прилеглу до неї територію. Частіше займайтеся візуальним оглядом несучок. Заражених особин необхідно ізолювати від інших птахів. Купуючи нову несучку, потримайте її якийсь час в окремому приміщенні. Пам'ятайте, утримання здорової птиці – шлях до високих прибутків. От і все. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!